дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року буде тисяча чотириста вісімнадцятий день цієї повномасштабної війни.
Угу.
Ну, зараз багато хто ваших глядачів скаже, ну і що, ну камон, ну що, ну, ну це що, кругла дата, це що, півтори тисячі, це ж не тисячу днів. Рівно стільки тривало те, що в Росії називається Велика Отечественна війна.
Угу.
Рівно день в день, починаючи від заходу німців на територію України, Білорусі, до Москви і потім назад до Берліну. Тобто ж Путін, я же Сталін, як Сталін, як Петро Перший, як, що там, Екатерина Друга, але по факту виходить, що тисяча чотириста вісімнадцять днів і мінімальний результат. І про це, це саме визнають російські воєнкори. Кажуть, успіхів у нас немає. Це навіть не мої слова. Окей, можна мене звинувачити в тому, що я там, там в рожевих окулярах, але самі росіяни визнають, ми нічого не отримали. Ми зруйнували економіку, зруйнували стосунки, ми втратили безліч людей, втратили армію, ми топчемося на місці там, де можна це було пройти за тиждень, і весь цей міф про величезну російську армію, яка може там за два дні до Берліну дійти, як виявилося, він є просто, ну, нереальним.